Колегія працівників освіти Ямпільщини щорічно проводиться перед початком нового навчального року. Цьогоріч вона відбулася тридцять першого серпня і розпочала свою роботу з хвилини мовчання за загиблими захисниками України. У засіданні взяв участь ямпільський міський голова Сергій Гаджук, його заступники, керівники закладів освіти, представники служб, які відповідають за безпеку навчального процесу, Держпродспоживслужби, Де Ес Ен Ес. З доповіддю про організацію навчання, підготовку закладів освіти до нового навчального року виступила начальник відділу освіти, молоді та спорту Ямпільської міської ради Наталя Пантелейчук.
Сьогодення кидає виклики суспільству і, зокрема, нам, освіті. Минулий навчальний рік – це рік викликів, період прийняття складних рішень. Але освіта працювала, працює і буде працювати. Приймали оперативні рішення, вибирали найрізноманітніші форми навчання – дистанційна, змішана, очна. Видали здобувачам освіти документи про освіту. Забезпечили безперебійну оплату праці працівникам закладів. Здійснили атестацію педагогічних працівників. Надавали психологічну підтримку всім учасникам освітнього процесу. Здійснили оцінювання знань за минулий рік, провели вступну кампанію, далі продовжили впроваджувати концепцію нової української школи. Освітяни здійснюють сьогодні аналіз напрацювань, окреслюють завдання на двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять четвертий навчальний рік з вірою і сподіванням на неминучу перемогу України у війні з країною-агресором. Головною мовою рівного доступу до якісної освіти є формування оптимальної мережі закладів освіти відповідно до вимог чинного законодавства. Освітня мережа на сьогодні нашої громади налічує тридцять п'ять закладів. З них тринадцять закладів дошкільної освіти, сім закладів опорних, тринадцять філій, два заклади позашкільної освіти. Протягом навчального року у зв'язку з відсутністю учнів, які написали заяви до опорного навчального закладу, було ліквідовано філію навчально-виховного комплексу села Ратуш. У зв'язку зі зменшенням кількості вихованців дошкільних закладів було реорганізовано шляхом приєднання заклад дошкільної освіти номер один міста Ямполя до закладу Освіти дошкільної номер чотири міста Ямполя.
В доповіді було детально проаналізовано роботу закладів дошкільної освіти, кожного опорного закладу і філій. Йшлося і про позашкільну освіту. Для зміцнення матеріально-технічної бази, створення належних умов для навчання міська рада виділяє понад п'ятдесят відсотків з власних надходжень місцевого бюджету.
Ми живемо в нелегкий і такий важкий час, в час війни, але сьогодні завдяки спільній роботі керівництва громади, депутатського корпусу, всіх педагогічних колективів було проведено капітальні поточні ремонти, а саме капітальний ремонт системи опалення опорно-навчального закладу номер один імені Шевченка, де використано один мільйон шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Реконструкція будівлі опорно-навчального закладу села Клембівка. Використано п'ятсот вісімдесят двісті сімдесят дев'ять шістдесят шість тисяч гривень. Будь ласка, на слайдах це все виконано. Капітальний ремонт будівлі опорно-навчального закладу села Дзигівка ззовні використано один мільйон двісті тридцять три і дев'ять тисяч гривень. Перекриття даху їдальні опорно-навчального закладу першого ступеня гімназія використано п'ятсот п'ятдесят дев'ять вісімсот дев'яносто одну тисячу гривень. Ремонти дошкільних відділень при філіях Безводна чотириста двадцять тисяч гривень та Михайлівки сто сімдесят п'ять шістсот двадцять одна тисяча гривень. Облаштування цоколя та відмощення, встановлення рин закладів дошкільної освіти номер три міста Ямпіль триста двадцять п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Збудовано три найпростіших укриття фортифікаційні споруди філії Гажбіївка, Дзигівка та Безводне. З місцевого бюджету виділено коштів на загальну суму три мільйона вісімсот тридцять два, тридцять дві тисячі двісті вісімдесят дві гривні.
Ми не повинні акцентувати увагу на що виділено з міського бюджету і так далі, тому що інших бюджетів нема. Ми повинні розуміти з вами, повинні розуміти з вами, тому що кожен запитує і думає, як це було вчора, як це є сьогодні. Сьогодні бюджет, який в нас прийнятий сто шістдесят вісім мільйонів, з них вісімдесят дев'ять мільйонів – це освіта. Із них вісімдесят дев'ять мільйонів – це освіта. І кожен, хто там хоче розказувати, кудись діти їдуть, кудись приїжджають, когось там шукають, хтось кому щось не дав. Нема інших джерел, як міський бюджет. Є бюджет, який додається субвенція держави, це на оплату праці безпосередньо вчителям.
І в нас є ще е, доплата, яка йде субвенційна із е, ен ес зе у для утримання наших медичних закладів. Все, все інше – це міський бюджет. І все, як ми справляємося, ми справляємося. Наше завдання сьогодні – це саме перше, що я роблю уже ось буде скоро три роки. Це об'єднання нас в одну думку. Якщо ми будемо працювати, що то не моє, а то не твоє, я хочу, щоб сьогодні, прикладом, Клембівська школа, директор переживав за Довжоцьку, за Ямпільську, так само, як за Клембівську. Я хочу, щоб Ямпільська школа так само переживала за Кісницьку і такі інше. Я хочу, щоб це було все одно. Бо ми сьогодні живемо з одним бюджетом, ми живемо з одною думкою. І там е, просто ми е, ставимо певні питання, але для мене перспектива і бачення нашого розвитку лише в одному, якщо ми будемо разом і не будемо перекладати, це не я, це профспоживспілка, це не я, це пожарник, це не я, це Гаджук. Понімаєте? Коли ми так будемо робити, нам тут не місце нікому.
На колегії йшлося про роботу молодіжної ради при Ямпільській міській раді та заходи у співпраці з відділом освіти, молоді та спорту Ямпільської міської ради. Є чимало планів на осінь, а протягом літа проведено багато заходів.
Міський квест, який ми провели у місті Ямпіль, все це відбулося у нас вісімнадцятого липня. Орієнтовне залучення молоді та дітей було сто п'ятдесят — двісті. Далі ми поїхали у Велику Кісницю. Провели захід у Великій Кісниці на території школи, і доволі, я вам скажу, ми непогано його провели. Паралельно цьому заходу відбувався, відбувалися змагання з міні-футболу. Тобто ми вели два заходи одночасно. Захід з футболу був серед округів громади. Поїхали потім у Клембівку. Провели заходи у Клембівці. Далі Дзигівка, ми поїхали у Дзигівку. Далі наш секретар молодіжної ради отримав подяку від Вінницької обласної ради за активну участь у молодіжній політиці. Наш Максим Огороднік, друга школа. А потім ми провели благодійний захід, ми долучилися до нього, ми проводили разом з культурою його, який був поділений на три блоки. Перший блок – це був караоке на фонтані, де збирали благодійно гроші для нашого воїна Кирила, який був на Бахмутському напрямку. Далі другий блок був – це безкоштовне благодійне тренування, на якому збирали гроші теж нашим воїнам. І далі була лекція з нутриціології. Теж був благодійний, теж збирали кошти. Загальна сума доволі така була вражаюча. Далі, Довжок. Провели ми в Довжкові молодіжні заходи. І на наступний день уже змагання в Довжку з волейболу серед старостинських округів громади. Потім ми провели змагання з пляжного волейболу у Ямполі.
Потім ми проводили шахи у Ямполі, будинок культури, зібрали наших шахістів громади, ентузіастів. Потім ми поїхали на День села Писарівка, провели там теж заходи, молоді сподобалося. І поїхали на День села у Велику Кісницю.
На освітянській колегії йшлося і про дотримання санітарно-гігієнічних вимог при організації навчального процесу, усунення виявлених порушень. Важлива увага приділена організації харчування.
Пріоритетними залишаються питання створення безпечного освітнього середовища у закладі, недопущення будь-яких епідемічних ускладнень, створення в закладі освіти безпечних і нешкідливих умов навчання і перебування та забезпечення комфортних умов для учасників освітнього процесу, поліпшення якості освітньої діяльності закладів освіти. Одним із пріоритетних напрямків при функціонуванні освітніх закладів є розбудова системи здорового харчування, формування культури харчування та правил харчових звичок та надання послуг з харчування щодо дотримання гігієнічних вимог стосовно поводження з харчовими продуктами, запровадження та застосування постійно діючих процедур, які базуються на принципах аналізу небезпечних факторів та контролю у критичних точках, тобто ХАСП. Що це ви вже всі знаєте, тому що ви його розробили. Залишається дотримуватися цих всіх вимог, які ви розробили. Слід зазначити, що станом на тридцяте нуль восьме дві тисячі двадцять третього року не всі заклади освіти надали для розгляду та погодження примірні чотирьохтижневі сезонні меню. Звертаю вашу увагу, що при організації харчування в усіх освітніх закладах повинні бути погоджені з Держпродспоживслужбою перспективні чотирьохтижневі меню. За виключенням меню, якщо ви берете із сайту міністра, Міністерства охорони здоров'я, там є розроблені меню на дошкільні заклади і на школи. Якщо ви плануєте користуватися тим меню, ви можете на погодження нам не приносити. Але у мене великі сумніви, що ви нічого не міняєте з того меню, а берете суто там київське меню, скажімо так, міністер...
Ми його не потягнемо, да?
Ви його не потягнете по, по вартості. Це.
Сьогодні це звучали ці питання, і ми, ми маємо, що стосується безпосередньо санітарних норм, щоб в кінці кінців, ви знаєте, що ми будемо потім винні в будь-якому випадку, тому ми маємо це все поусувати, маємо зробити, щоб у нас відповідно все відповідало. Що стосується завезення дров, також ми маємо, вже я маю там не чути це воздуху, що там десь чогось не вистачає. Ми не маємо на Новий рік дрова завозити. Що стосується обладнання, я хочу вам сказати, ми, е, ну, в інтернеті багато там пишуть, там мені кажуть, що десь там посуди в садіку нема, чи там у школі чашки там не такі, як треба, чи ще щось. Ми з вами для того сьогодні працюємо, щоб наші дітки жили, розвивалися і жили в гарних, нормальних умовах. Тому я хочу вам ще раз наголосити. Можливо, три роки назад, можливо, п'ять, можливо, вісім, ситуація була трошечки інакша. Сьогодні ситуація Можливо, теж змінюється. І ми з вами працюємо задля того, щоб у нас було. Я вам чесно скажу, е, ну, можливо, я десь і забираю увагу, але ми безпосередньо з вами всі є тут керівники, просто кожен на відповідному рівні. І те, що ви маєте знати і розуміти, що таке хоча б маленькі елементарні ті цифри нашого бюджету. Я ще раз вам хотів сказати, що наш бюджет складається, він запланований сто шістдесят вісім мільйонів на двадцять третій рік. Це власні наші надходження. Із них, я вже вам наголосив, вісімдесят дев'ять – це освіта, двадцять шість до двадцяти семи – це культура, дитячі садки – це тридцять шість мільйонів. Ви собі можете посчитати, що залишається на розвиток. Але все-таки ми маємо знаходити можливість працювати, знаходити можливість щось робити, тому що е, в нас завдань є дуже-дуже багато. І якщо ми не будемо долучатися до тої роботи, десь там, як я говорю, ми дуже хочемо, щоб в нас благоустрій був усіх гарний. Якщо вже посадили клумбу, то вже її завтра садити другий раз не треба, вона в нас вже буде. Ми маємо лише післязавтра додати слідуючу. І позамітати, і сміття вивезти, і це ми маємо це робити. І на ці всі заходи, відповідно, зрозуміло, що потрібні кошти. Зараз ми пішли у співфінансування, що стосується ямкового ремонту. Вже на Кісницю краще їхати, так чи ні? Да, вже можна їхати. Я їхав і сто тридцять навіть. Думаю, якщо перевернуся, то я. Е, зараз ми е, закінчуємо з'їзд у селі Русова, е, з'їзд Петрівськ, з Петрівського автобус, щоб він уже мав е, можливість доїхати до школи. Е, з понеділка ми переходимо, ми зробимо Довжоцьку дорогу, е, з Довжка е, від асфальт, асфальту до села, це місцева дорога, місцевого значення, ми даємо співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, і державну дорогу також ми там двісті, двісті тисяч виділили. Просив зараз Вдовцова, можливо, він там теж купить тридцять тонн асфальту, з дорожниками говорив, можливо, вони поставлять його. Тому е, думаю, що десь вівторок, середа ми повинні закрити напрямок Довжоцький. Е, зразу переходимо на Цикинівку. На Цикинівку там теж необхідно нам триста п'ятдесят тисяч на ямковий ремонт. Ми зараз зробимо зразу і Цикинівку, відти переходимо на Петрошівський напрямок, де ямковий ремонт зробимо, і слідуючий в наше Буша. Ми повинні за слідуючий тиждень ми повинні це все зробити. Ямкові ремонти ми повинні там зробити, щоб було вже воно, щоб колесо не розрубати, щоб можна було їхати.
Е, зрозуміло, що в зимній, зимовий період там є горби у нас такі, що автобуси там, прикладом Петрошівка, автобус не з'їжджає в село, да, він наверху. Зараз заплануємо там ми зупинку, е, щоб дітки могли там відповідно. Дві зупинки, які поклали на Зигівській перекресті і на Писарівському, все-таки вони, навірно, якщо буде дощ, то вже людина має десь сховатися, так чи ні? Тому е, не можна сказати, що все воно так. Я вам скажу чесно, аби не війна, ми би з вами вже скільки би роботи зробили. Що, ну, зараз е, зрозуміло, що хочеться там десь і якийсь тротуар поставити, хочеться і інші питання. Але президент наш наголосив, сьогодні не час плиточки, не час тротуарів. Зрозуміло, що в нас, е, ну, скажу вам, ми працюємо, ми працюємо, ми працюємо над, е, над тим, щоб в нас у бюджеті були кошти. Ми шукаємо, шукаємо різні варіанти. Сьогодні вже від автостради в нас за минулий місяць надійшло сто двадцять тисяч за те, що в нас працює автострада, будує міст. У нас вже є оформлені працівники, від них вже пішли до нас надходження. Велика, велика кількість надходжень у нас пішло за рахунок того, що в нас є сьогодні прикордонники, є Національна гвардія, і ми від них також отримуємо прибутковий податок, який, який йде до нас у бюджет, і ми маємо можливість ним розпоряджатися.
Ямпільський міський голова Сергій Гаджук окреслив основні напрямки роботи міської ради і побажав освітянам успіхів в новому навчальному році.
Задач багато, а виконувати ми їх маємо разом з вами. Я хочу, щоб ми розпочали цей новий рік у гарних побажаннях, з гарним настроєм, тому що в мене найкращі директори, найкращі вчителі і в нас у всіх найкращі дітки.